Всім привіт! Вітаю усіх, кого цікавить питання вирощування павловнії. Мене звати Вадим, я знаходжуся в Вінницькій області, в саду павловнії. Хочу показати, як наша павловнія перезимувала зиму, в якому стані дерева, як ростуть дерева. Ростуть і радують власників плантації, допомагають морально в нелегкий час, дають надію на те, що все буде добре в Україні і пройде час журби. Після зими усі дерева вийшли прекрасно, перезимували чудово. Враховуючи те, що посадка не поливається, дерева продовжують рости. Не всі дерева, звичайно, в такому хорошому стані. Є дерева, над якими було допущено помилку при обрізці, вони мають трошки, трошки не таку картину, але в основному посадка почуває себе прекрасно, дерева розвиваються, при тому, що на полі потрібно провести боротьбу з бур'яном. Це планується зробитись. Але огляд, огляд посадки задовільний, дає надію на хороші результати зовсім скоро. Хочу розказати і поділитися одним важливим насправді нюансом при вирощуванні павловнії – це обрізка. На мою думку, від обрізки залежить сорок відсотків успіху. І кожного року обрізка має свої нюанси. Це в нас четвертий рік іде росту. Я зараз покажу, який важливий нюанс потрібно врахувати при обрізці на цей рік. І так, у нас іде стовбур. Робоча частина стовбуру три метри. Ось видно місце, де дерево закінчилось рости в перший рік. Ось пішов приріст за другий рік. І в перший рік ми залишили десь два яруси, десь е, один ярус. На даному дереві залишено один ярус. Ми бачимо, що дерево розвивається прекрасно.
Гарно приростає, має хороший об'єм. І для того, щоб дерево росло рівно, цієї зими ми заберемо оцих, оцей ярус один. І в нас таким чином подовжиться стовбур дерева, дерево не буде викривлятися і продовжить далі розвиватися правильно. Так як зверху сформувалася достатня кількість нових е, гілок, і великий листовий апарат дасть можливість дереву далі розвиватися добре. На даному дереві після першого року залишено два яруси. Ось іде перший і ось другий ярус. Там вище видно місце продовження росту. Ми також забираємо цієї зими оцих два нижніх яруси, і дерево продовжує далі рости прекрасно. І робоча частина в нас три-три з половиною метри, яку ми потім будемо зрізати на продаж. Ось такі прирости видно. Зараз покажу дерево, яке вже сформоване даним чином. Ось ми бачимо стовбур. І ось видно, ледь видно місце переходу. Місце сформоване правильно. Дерево продовжило далі рости. На наступний рік його практично не буде видно. Воно дуже плавно перейшло. І дерево собі росте прекрасно. Так само дерево правильно сформовано вже. Ідеальна крона, гарний листовий апарат. Дерево собі спокійно розвивається і приростає. Сантиметрів двадцять п'ять вже є в об'ємі внизу.
Даним відео хотів наголосити на важливості правильної обрізки дерев. Щоб отримати хороший результат, потрібно розумітися, як правильно обрізати. Важливо є полив, важливо місце вирощування і догляд за деревами. Дякую усім за увагу. Бажаю усім успіху, хто вирощує павловнію, хто планує створювати нові плантації. Якщо потрібна консультація, звертайтесь, з радістю допоможемо.